Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі АТБ і подивимося з вами знижки тільки один день, 21 листопада. Це буде п'ятниця, чорна п'ятниця в АТБ. Знижки мінус 50%. Знижка буде на ось такий чай чорний Хеліс заварний королівський 100 грамів пакування і ціна 62 гривні 50 копійок. Знижка буде тільки один день, 21 листопада, на ось таку ковбаску варену, м'ясна лавка від своєї лінії Тигриня. 400 грамів і ціна 55. Знижка буде на ось таку ковбаску, тільки один день, австрійська, 21 листопада, мінус 50% знижка, копчена запечена, 400 грамів і ціна 86. Знижка буде ще 21 листопада, тільки один день на шоколад Мілка, велика, молочна, з начинкою та карамелью. І Мілка шоколад молочний з начинкою, смак ванілі та печиво Орео. 290 грамів і ціна 129,90. Знижка тільки один день, 21 листопада, буде на ось таке морозиво. Фісташка, 3 ведмідя, 500 грамів в упаковці, мінус 55% знижка і ціна 95. 21 листопада тільки один день буде знижка на чіпси хвилясті люкс. Смак сметани та цибулі і смак сиру 125 грамів в упаковці і ціна 37,50.